Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, показати вам свої останні покупочки. Дещо забула показати вам в минулому відео, щось уже потім згадала. Хочу показати, що останнім часом ми купували. З донькою їздили в неділю до місту, треба було там дещо купити. Кому цікаво такого роду ролики, приєднуйтесь, будемо починати. Перш за все, хочу привітати сьогодні свято, День бухгалтера. Хто працює на такій роботі, хто має таку освіту, я вас всіх вітаю, всього вам найкращого, нехай усе у вас завжди сходиться, нехай сходиться баланс і мирного неба, перш за все, здоров'я, витримки, <laughs> натхнення і нервів також не лишні будуть в нашій роботі. Я, до речі, також бухгалтер і за освітою, і працюю бухгалтером, тому знаю цю роботу і знаю, як деколи буває важко. Тому всіх зі святом і починаємо огляд моїх покупочок. Перше, що покажу, таке велике і відразу ж приберу з кадру. Ось такий органайзер. Купувала я його вже давненько, минулого разу забула показати. Ще його не заповнила повністю, того що ж хотіла все ж таки його десь показати в кадрі, але він такий великий. Чогось в магазині він виглядав, ну, ніби як маленьким таким. Коли я його принесла, я таки думала, що тут на цьому комоді його поставлю, але він так доволі, ну, виступає так по глибині, такий доволі таки великий, коли вже так принесла його в кімнату. Брала його в Аврорі. Сподобався мені він тим, що я хотіла сюди дещо, можливо, з біжутерією, так я тут позакидала свої браслетики, дещо з біжутерії покласти сюди можна. І хотіла якось також поскладати, є в мене такі однушечки тіней, хотіла також їх поскладати десь в такий якийсь органайзер, щоб вони були завжди під рукою, того що я їх завжди десь закидаю в якийсь, або якийсь такий контейнер в мене є, і постійно десь я їх засуну, я про них просто забуваю. Хочу, щоб вони були під рукою. Доволі таки зручний цей контейнер. Шухлядки тут висовуються, але не висовуються, не випадають зовсім. Це мені подобається, тому що часом так сильніше смикнеш і можна витягнути. Можливо, для декого це буде мінусом, бо, можливо, хтось хоче витягнути разом з шухлядкою і так собі, ну, не знаю, як подивитися, для когось мінус, для когось плюс. Але сам контейнер мені сподобався. 300, здається, 350 цей був більший, і тоді був ще такий на три шухлядки. Ми тоді були в магазині разом з чоловіком, я так захотіла цей контейнер, я їх не бачила. Зараз, до речі, вчора я була в Аврорі, чогось або не звернула увагу, або немає їх знову.
Не бачила таких, а тоді якось так вони мені впали в око, і я вирішила собі такий взяти. Доволі зручний, я вже знайшла для нього місце в себе там така в мене є шафа, там доволі він так гарно стає і не займає так місця багато, ніби як на цьому комоді, того що доволі він такий, ну, в кімнаті якось мені показується більше, ніж в магазині. В магазині якийсь такий він невеличкий, а коли приносиш в кімнату, то трохи місця займає. Але загалом я задоволена, я все сюди поскладаю. Так, сюди поки що положила, ну, таке для наглядності, там дещо закинула. Хочу і біжутерію, можливо, сюди десь закину, і свої такі маленькі палеточки тіней, щоб вони були під рукою. Зараз заберу його і продовжимо далі, тому що він займає майже півкомода. Так, в неділю були з донькою в місті і взяла я ось такий кондиціонер для прання Сілан. Це взяла з якоюсь новою такою, не брала я ще, здається, якісь джунглі. Взяла ось такий. Тут об'єм у нас 1,1 літра. Подобаються мені ці сіланчики, і я вирішила, у мене якраз закінчився, вирішила взяти. Брала, здається, його щодня, тому мені подобаються і періодично міняю тільки віддушки. Ще раніше якось брала Доместос. Минулого разу забула його показати, тому що так само воно в мене в ванній кімнаті стояло. Ще не брала його в користування. Зараз він в мене стоїть так в запасиках, закінчую там попередній продукт такий, скоро буду брати його в користування. Перед цим брала ще ось такий Сантрігель. Я його, до речі, вже використовувала для миття і унітазів, і умивальників. Гарно він, сам умивальник вимиває саму раковину, унітаз гарно миє. Він іде для чистки ванн, унітазів та раковин. Гарно він з цим справляється, з таким з нальотом цим вапняковим. І непоганий. Я брала його тоді, здається, теж щодня, мені здається, брали ми його. Тому буду далі користуватися. Ще з такого побутового ось такий брала Сіф, також уже користувалася для миття підлоги та інших поверхонь, мила підлогу, гарний має аромат лимончика, такий свіженький, тому мені подобається вже навіть отак <laughs> разом з покупочкою вже і відгук скажу, того що вже дещо і використовую. Ще Повторюю, ось такий вже черговий раз, постійно беру кисневий відбілювач Міс Хелен від плям для білого. Замочую постійно, мені подобається він, також буду користуватися. І ще вчора буквально була в Аврорі, побачила ось такий також кондиціонер, ополіскувач для тканин. Сенсуа Desert Flowers. Спробувала віддушку. 35 гривень була його ціна всього-навсього. Об'єм тут у нас літр. Вирішила спробувати. Думаю, що за такі гроші буде за кондиціонер. Він був якось там по акції, здається. Доволі таки приємний аромат, квітковий такий. Доволі приємний. Та й там було їх два види. Цей такий квітковий, ніжний, а той другий якийсь такий більш, ця рожева така, ніби як пляшечка, а та трохи така жовтіша. І той більш солодший, а цей більш квітковіший, свіжіший. Взяла його 35 гривень, думаю, ну спробую, що це за такий продукт. Ще взяла в Аврорі 99 гривень, здається, ось такий засіб від комарів, мошок та гедзів, такий від цих всіх кусючих. Зараз літо, і вони трохи такі літають <laughs> добрі комарі, кусаються. Ми ще плануємо, як все буде добре, десь кудись поїхати на природу, тому взяла такий засіб, пригодиться. Комарі часом дістають. Будемо пробувати, чи буде він захищати. Можливо, дівчатка, ви щось порадите, щось таке від комарів. Поки що взяла ось такий. 99 гривень, здається, він коштував в Аврорі. Побачила і взяла. Ще взяла дві упаковочки ось таких коктейльних трубочок. Синочок в мене якось був, шукав. Закінчилися в нас по 19 гривень також в Аврорі. Взяла для нього. Того, що літо, часто якусь то водичку, то якийсь компот, а їм так цікавіше з трубочками, тому вони вже попередню упаковку закінчили. Ще, не пам'ятаю, по 34, здається, гривні ось такі батончики брала. Брала їх 4 штучки, два таких, два таких, бачу, лишився один такий, один такий. Вже по одному вони з'їли. Беремо постійно такі якісь смаколики в Аврорі, тому цього разу також взяла 4 штучки. І ще для себе під свої аромати взяла ось такий контейнер, дивилась на нього вже я декілька разів. Вони йдуть, ці контейнери, трохи такі, ну, дорожчі, ніж зазвичай такі звичайні пластикові. Але мені сподобалося, що він прозорий. Ось так стає на ніжках.
Ось так його ставити на ніжках, він туди засовується. Ці ніжки були тут приклеєні всередині в пакетику. Я вже їх поставила і хочу його використовувати саме під аромати. Ставити собі аромати на якийсь час сюди, там на тиждень, наприклад. Ставити сюди, ставити тут на столику, і він так симпатичніше якось виглядає, якось так більш, ну, не знаю, якось краще виглядає, ніж звичайний такий пластиковий, тому взяла його для ароматів саме. Так, куди б ми його поставили? Як би це його так поставити? Чи може забрати з кадру? 149, здається, була його ціна. Заберу його з кадру, він займає багато місця, але вирішила взяти, тому що хочу щось таке, якесь, якось так на столику, щоб виглядало якось симпатичніше. Ще взяла в тій же Аврорі, покажу, ось такі боксики, ось такі контейнери для харчових продуктів, пластиковий, ось такий він з кришечкою, герметично закривається. Сподобався, що він такий сам невеличкий по розміру, так, але височенький. Сюди можна якісь огірочки там маринувати, ще можна там якийсь шашлик навіть часом, щоб не стояла велика миска там в холодильнику, а сюди його гарненько все замаринував, закрив кришечкою і поставив. І воно собі займає мало місця, компактно так, але і герметично закривається, і з кришечкою, те, що мені сподобалось. Ось такий на 3,2 літра, ось такі меншечкі там були, там було два види, ось такий 3,2 літра і ще один був більший. Цей на 5 літрів, ось така між ними різниця. Цей на 5 літрів, також планую його, чому взяла? Тому що, можливо, якщо будемо їхати таки десь на природу з дітьми, то сюди можна відразу начистити там картоплі, залити водичкою, герметично все закрити, і місця буде менше займати. І так якось компактно все поміститься і не буде розливатися. Цей також з такою ж кришечкою йшов. Цей більший коштував 139 гривень, а менший 109. Ось такі два взяла собі контейнери. Буду на кухні десь їх використовувати. Пригодяться. Далі покажу ще: на вихідних з донькою їздили до міста, купили для неї, щодня ми заходили, здається, брали ось такі устілки, того що десь у неї якась біда, просто ці були по 49, ось такі вони, але такі доволі, ну, плотненькі. Якась біда в неї з тими устілками, чи то така сама В неї ходьба, вона більш так, бачу, ступає на п'ятку. І в неї, де п'ятка, де устілка, просто устілка з часом пробивається і стає просто тут, де п'ятка, п'яточка постійно, ну, пошкоджується в устілці, навіть от в кросівках навіть буває, що пробиває під устілкою, там такі є кубики. Ну, якось так вона стає більш на п'ятку. Це в неї від тата, в нього також така ходьба, він якось теж так більш ступає на п'ятку. І в неї всі в кросівках устілки, побачу, пошкодились, тому ми брали. Ще ось такі взяла, не знаю. Ось такі тут вони трохи на п'яточці такі товстіші, тут тонші. 55 гривень. Вони тут підрізаються на яку потрібну довжину самої, скільки по устілці вже заміряти, і потрібно собі робити потрібний розмір. Тому будемо заміняти її устілочки, щоб вона ходила. Ще взяли шкарпетки ось такі, вона вибирала там, деякі такі вищі, ось такі чорненькі, з такими також смужечками білими, а деякі ось такі міленькі, такі також в кросівки. Брала вона чорні чогось, то її було пробило на білі, зараз її пробило на чорні. 5 штук було, вже вона, видно, <laughs> три штуки взяла собі в користування. Були і такі, і такі. Вона вже трошки забрала, вже користується. Ще що взяли для неї? Ось такий топ, така маєчка. Вона йде одного розміру там. Ми взяли ось таку коричневу, 249 гривень її ціна. І сподобалась вона нам тим, що вона тут іде з чашкою. Тобто її можна носити без бюстгальтера влітку, щоб він не парив, не тиснув. Ось так тут все прошито. Їй сподобалося, і ми взяли, тільки вагалася, який взяти колір. Спочатку ніби цей, потім вона, а може чорний, чорний під все підходить. Стояла, думала, думала. Кажу, бери обидві і пішли. Тому взяли ми і чорну, ну чорну вона вже носить, а цю вже я лишила поки що, щоб вам показати. Ось така маєчка, зручненька, на розмір SM, я думаю, буде нормально. В неї десь М-ка. Вона там приміряла, ми попросили дівчаток, чи не буде він на неї. Тому дівчатка нас пустили. Це щодня ми брали. Дівчатка нас пустили, і ми там за ширмочкою вона приміряла, і взяли дві штучки, одну коричневеньку таку, а другу чорненьку. Далі, тому щодня вона взяла собі ось таку Рексону, цей дезодорантик. Він щось був, чи то 80 чи 79, чи 89, якось так. Якось він був по акції, тому взяли його. Потім в копіючці вже брала ось такий станочок, також для неї. Тут іде на 5 лез сам станок і станок і касета до нього. Вона вже відкривала, дивилася. Раніше брала я в Ейвоні. Ось так воно тут іде, касета знизу, вона вже відкривала, і сам станочок. Вона вже його відкривала, все тут дивилася, все. 254, здається, гривні була ціна в копіючці. Щодня ми дивилися, там вони є із однією касетою, і з двома, є різні, і від кількості касет, відповідно, є на 5 лез, є на 3 леза, є різні. Тому взяли таку, була в копіючці на них акція. 254, здається, гривні цей станочок. Далі будемо просто купувати касети. У мене такий самий Вінус, мені подобається, він гарно працює. І в копіючці ще взяла я ось такий чохол для сонцезахисних окулярів. Ціна була 135 гривень. І коли я прийшла розраховуватись на касу, ось так він виглядає. Взяла того, що в цих мішечках, ну, для окулярів, там іде, якщо видно, на переносиці ось такі смужечки, тобто окуляри туди, ось у мене під рукою є окуляри, це оріфлеймовські, до речі. Ось так вони туди гарненько лягають і застібаються. Доволі зручний такий чохол. Взяла його, того що з торбинками трохи боюсь, що десь можу кинути в сумку, десь прижметься і роздушаться, чи десь поламається дужка. Тут спереду така доволі тверда ось ця передня стінка, і зад, то, в принципі, м'якенький, а передня так не дає придавити. І коли на касу вже прийшла розраховуватись, то дівчинка мені сказала, що візьміть ще один такий чохол, і він буде за 10 копійок. Тому взяла я ще одненький, такий самий, там були ще білі, червоні, але я вже взяла ось такий самий, нехай буде, в принципі, доволі таки непогана вийшла ціна на ці чохольчики. Задоволена, буду носити, користуватись ними. У мене зараз якраз в користуванні двоє окулярів, і щоб туди-сюди їх не переложувати, якраз, можливо, буде один для одних, другий для інших. Так, далі, що ще хочу показати? Хочу показати вам вже разом, можливо, може, розділю цей ролик. Мабуть, на цьому я закінчу, а вже замовлення з З Нотіну, з Єви покажу окремо, тому що вже буде дуже довгий ролик. Тому на цьому поки що все з такого необхідного і, скажімо так, з побутової хімії, з таких якихось речей необхідних для дому. В принципі, це все ніби показала, нічого не забула. А далі вже покажу в наступному ролику, покажу ароматики і цікавенькі, які замовляла на Нотіну, на мейкапі і з Єви, що мені приїхало. Тому всім бажаю гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!